Зробіть книгу з одягом вишукану для подарунку. Зробили. Вона є. Та чого ж ви її не купуєте? Дивіться, як гарно вона е, виконана майстром палітурної справи. Тиснення по книзі, тиснення золотою фольгою, дукач по золоті, посріблені. Ця книга — це взагалі шедевр подарунку, мені здається, був би для якогось дизайнеру одягу. Ну, людина, яка дотична до цього. Е, вся мода, в принципі, вона є циклічною. Я думаю, що звідси можна підчерпнути якісь нові моделі, які ви можете втілити в життя, е, і вони будуть користуватися, ну, попитом, а можливо, і будуть показуватись на якихось міжнародних виставках. Це вишуканий ексклюзивний подарунок ручної роботи. Дуже гарно виглядає, запам'ятається на все життя людині, якій ви подаруєте. Річ не дешева, тому для замовлення пишіть особисті повідомлення.